Так, друзі, показую вам рецепт. Дуже смачний рецепт дуже смачної шаурми. В лапках шаурми. У нас тут є ось такий шашлик із ошийка. Дивіться, яке м'яско соковите. Зараз розріжу. Покажу вам. О, дивіться сюди. Тепер беремо і ріжемо такими шматочками його. Невеликими. Його дуже багато не потрібно. Тут прям, ну, по два шматочки ми сюди покладемо. Нарізаємо. А тоді в прикуску можна буде їсти із чим хочете. Так, це у нас буде класика. Ми тоді соуси вже будемо додавати сюди. У нас ще є часниковий соус, але я зроблю класичне, так як я завжди роблю. Сир брі. Отак. Кладемо сюди. Отак. І загортаємо піту. Бачите, тут піта якраз.
А цибульку, ні?
5. Цибульку ні, цибульку потім кожен сам собі буде. І робимо ось таку піту. Бачите, виходить, як у шаурмешних роблять отакі піти. Зараз ми це все на решітку положимо і приготуємо. Тому отакий лайфхак вам. Пробуйте, готуйте, я думаю, що вам сподобається. Всім смачного і гарного настрою. Я зараз накручую на мангал, і ми смакуємо і кайфуємо. Користуйтесь.